Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Шкода Октавія А7, 17 рік, 220 пробігу, 1,6 дизель на механічній коробці, ціна 14 500. Тут контакти до власника. Так, по салону. Чистий охайний салон, мультикермо, клімат-контроль, підігріви сидінь. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Фабія в універсалі. 9 рік модельний 10, 248 пробігу, 1,4 дизель з механічною коробкою передач, обслужений автомобіль, ціна 5900, є контакти. Шкода Октавія в універсалі, А5. 2009 рік, 1,9 дизель на механіці, 7500 ціна, 287 пробігу, 093 369 99 29. Так, зачинено. Є парктроніки. Погано видно. Шкода Октавія А7. Так, по опису 18 рік, 161 тисяча пробігу, ціна 13 550 доларів. Двигун 1,6 дизель з механічною коробкою передач. Рідний пробіг в рідній фарбі. Контакти 066 222 88 08.
Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Суперб. 10 рік, 235 пробігу, 2-літровий дизель на автоматі, 10 700 ціна за автомобіль, контакти ось тут видно. Автомобіль по колу тонований, нічого не покажу. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте вже більш повну інформацію. Шкода Octavia A7. 17 рік, 144 пробігу, 1,6 дизель з автоматичною коробкою в рідній фарбі. Ціна 15 350. Контакти 068 3 сімірки 30 27.
А коли Берлінгу зняли?
Так. Шкода Octavia A7 в універсалі. Так, по опису. 18 рік модельний, 19, ціна договірна, двигун 1,6 дизель. Коробка механічна, бачу, 235 пробігу, контакти є. Шкода Octavia A7 в універсалі. 16 рік, 154 пробігу, 1,6 дизель з механічною коробкою передач, повний привід. Контакти ось тут. Ціна 11 899. Шкода Octavia A7 в універсалі. 17 рік, 228 пробігу, ціна 17 300. З 2-літровим дизельним двигуном і автоматичною коробкою. Є два комплекти коліс. Тут контакти.
Комбінований салон, повний привід з форкопом та парктроніками. Шкода Фабія. 11 рік, 210 пробігу, 1,2 дизель з механічною коробкою, 5850 ціна. Тут контакти. Дуже гарний шкіряний салон на світлій шкірі з клімат-контролем, мультикермо та парктроніки. Шкода Октавія в універсалі. 10 рік, 257 пробігу, повний привід. Ціна 8 тисяч, 1,6 на механіці, контакти є. Клімат-контроль, мультикермо, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Фабія в універсалі. 9 рік модельний 10, 248 пробігу, 1,4 дизель з механічною коробкою передач, обслужений автомобіль, ціна 5900, є контакти.